Він очолив боротьбу тих, хто не скорився
Ми сьогодні зібралися тут, щоб відзначити його день народження. Він любив це місто, він ходив цими вулицями, і він віддав своє життя тут, за наше місто і за нашу державу. Львів і Шухевич – це споріднені поняття.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благодатна Маріє, Господь з тобою.
Тобто нашим завданням є, перше, зберегти автентичний вигляд музею, і друге, надати цьому музею новий зміст, щоби до цього музею е, люди не приходили два рази в році е, на день народження і день смерті Романа Шухевича. Ми хочемо, щоб це було меккою для молодих людей. Ми хочемо, щоб тут відбувалися освітні події, щоб тут відбувалися культурні події. Ми знаємо, що Роман Шухевич – це багатогранна особистість. Це окрім того, що е, керівник, е, один із керівників УПА, це ще й спортсмен, це ще й науковець, це ще й літератор, це людина дуже широкого погляду на життя. І цим музеєм ми хочемо показати велич Романа Шухевича. Ми на етапі зараз є виходу проекту з експертизи, буквально з дня на день. Ми враховуються деякі зауваження від експертів. І я думаю, що ми на днях будемо мати вже проект, і наступним нашим кроком це буде оголошення тендеру на визначення генерального підрядника для початку будівництва. На зараз ми маємо зібрано біля трьох мільйонів. Якусь Частину ми вже заплатили за реставрацію сходів, частину ми заплатили команді проєктантів за проєктні роботи. Тому процес рухається, рухається якісно. Ми будемо мати абсолютно інший просторовий музей з змістовим навантаженням, зберігаючи його автентичний вигляд.
Ця війна розпочалася ще далеко тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, і Роман Шухевич є цим принципом боротьби за відновлення незалежної України. Сьогодні, тридцятого червня, його день народження, з іншого боку, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року він разом зі своїм батальйоном «Нахтігаль» відновлював незалежну Україну і був тим творцем пізніше Української повстанської армії, яка боролася проти двох найбільших тоталітарних режимів – нацистської Німеччини і радянської Росії. Тому ми повинні розуміти, що історія – це є сувора вчителька, яка не пробачає незасвоєних уроків, і ці уроки мають розглянути передусім діти, які мають формувати наше майбутнє і нашу державу, і наповнювати її українським змістом. Про український зміст Романа Шухевича, його організацію українських націоналістів, Української повстанської армії будемо говорити.
Воно потім вже потрібно. Е, вітаю, колеги. Мене звати Богдан. Про постать Героя України. Музичні інструменті, напевно, правильно?
Є дуже важливими в нашому, адже ворог наступає на героїв і дегуманізує нас.